Мої хороші, я хочу вам сказати, щоб бути здоровим, треба працювати над собою щодня. Я знаю одну свою підписницю, якій вісімдесят вісім років, а тренажер вона купила в вісімдесят п'ять. І та, як вона розказує, що вона себе пам'ятає дуже довго, коли вона лікувала свої ніжки, постійно свої суглоби лікувала, поки вона не собі не сказала: стоп, я купую тренажер, хоча всі лікарі забороняли. Хочу сказати, що тепер вона бігає, тепер вона щаслива, тепер вона в свої вісімдесят вісім гарно одягається і живе, так як вона каже, що життя одне. Дуже обожнюю таких людей. І хочу вам сказати, що так, це важко встати перший раз, але потихесенько, по чуть-чуть, помалесенько, по пару шажочків, а потім підключили ручки, і ви побачите, що ви з кожним днем стаєте здоровішою та здоровішою, без таблеток. Таблетки нас не лікують, таблетки нас вбивають. Зрозуміло, що без них, без ліків ми не можемо, але ми можемо поступово, поступово зменшувати їхню кількість. Тому, мої хороші, рух – це здоров'я. Я вам бажаю, щоб ви були здорові, а коли ви здорові, ви добрі, <laughs> ви щасливі і ви а, даруєте добро іншим. А це саме головне. Коли даруєте добро іншим, значить довго і щасливо живете самі. Я вас люблю та обожнюю. Ваша пані Марина.